Підозріла пенсія у сорок три роки, дружина росіянка та ігнорування законів. І все це на посадах спочатку головного київського прокурора, ну куди ж без них, а тепер і голови Одеської обласної військової адміністрації. А також одного із головних претендентів на посаду генерального прокурора України після відставки Костіна. Сьогодні говоримо про голову Одеської ОВА Олега Кіпера та всі дивні дива, які відбуваються навколо нього. Заваріть собі ромашкового чаю, бо від перегляду цього відео ви можете почати злитися. Адже сьогодні ви дізнаєтесь, як Зе Ес У недоотримали мільярд гривень, конфіскованих у росіян, як голова однієї з найважливіших областей причетний до сорока фірм прокладок, і чи дійсно людина з такою репутацією може очолити Генпрокуратуру. І одразу постав цьому відео лайк, підпишися на канал, ну а мене звати Микита Гаврилюк. Ми на каналі Oboz точка ua. Погнали! Для початку ось вам головна затравочка. У дві тисячі двадцять третьому році голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер пішов у суд, щоб йому присудили дострокову прокурорську пенсію. Так, шановні, знову прокурори і їх пенсії. А чому я, власне, тут підіймаю це питання? А тому що, і тут загинайте пальці, по-перше, йому не зрозуміло, яким чином нарахували більше років стажу, ніж мало би бути, в обхід загальних положень. А по-друге, у нього вже тоді була елітна нерухомість на десятки мільйонів доларів. Але її, вочевидь, виявилося замало. Ну що, зацікавив? Треба зазначити, що інформацію по цьому розслідуванню знайшли мої колеги-журналісти з oboz точка ua. Тепер давайте по черзі. Почнемо з суду за пенсію. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році Олег Кіпер, якому на той час було всього лише сорок три роки, вирішив, що заслужив на пенсію. Однак у пенсійному фонді йому вказали, що ну трохи зарано, мовляв, стажу не вистачає. За підрахунками Пе Еф У у нього було всього двадцять три роки і два місяці, а необхідно, як відомо, двадцять п'ять років стажу. Та Олег Кіпер, схоже, вирішив, що таке рішення не відповідає його статусу. Хоча закон йому явно заважав, адже за загальними правилами в стаж можна врахувати лише половину часу, який людина провела за навчанням у виші. А наш герой колись вчився в Одеській національній юридичній академії, та ще й чотири роки. Тож йому, як звичайному українцеві, мали зарахувати в стаж лише два роки. От здавалося б, це ж банальна арифметика, але ні. Кіпер вирішив, що йому чомусь повинні зарахувати всі чотири роки навчання. Чому? Ну, бо він так вирішив і подав позов до суду, щоб довести, що українського, що українському прокурору математика не указ.
Як, схоже, і реальні критерії інвалідності, але зараз не про це. Я вам відразу скажу, що суд виніс вирок на користь Кіпера. Суддя окружного адміністративного суду Києва Вікторія Лисенко постановила, що навчання в академії дійсно потрібно зарахувати у стаж повністю. Це, до речі, отой самий легендарний ОАСК, який відомий найбільш незаангажованими, в лапках, а вже ж, рішеннями щодо посадовців або різних рішал. Але яка була мотивація суду? М? Виявилося, що оскільки Кіпер навчався на юридичному і зразу же пішов працювати в прокуратуру, то його навчання слід вважати частиною трудової діяльності. Ось так, крапля фантазії, трохи натхнення і вуаля, у вас стаж на кілька років більше. В результаті йому дотягнули стаж до двадцяти п'яти років, ще й з хвостиком, двадцять п'ять років, один місяць та двадцять вісім днів. І тепер він може спокійно подавати документи на пенсію, яка розраховується у десятки тисяч гривень на місяць. Це, схоже, у топ-прокурорів в крові, так? Якщо не інвалідність фейкова, то хоча б от таким чином треба собі пенсію в сорок з невеличким років. Ще одна цікава деталь. Це далеко не перший суд, взагалі, який Кіпер виграв. Виявляється, у дві тисячі чотирнадцятому році його люстрували за те, що він працював старшим прокурором відділу нагляду за дотриманням законів щодо боротьби із відмиванням доходів у Генпрокуратурі. Ну, як тоді прокуратура запобігала нелегальному відмиванню доходів, можете самі написати у коментарях. Менше з тим, його люстрували, і він пішов у суд і добився скасування свого звільнення. Переходимо далі, і тут нас чекає не менш цікава історія. Нерухомість. Виявляється, Кіпер разом із дружиною володіє майном, яке, ну м'яко кажучи, не відповідає статкам пересічного прокурора. Йдеться про апартаменти в одному з найдорожчих Ж К Києва «Централ Парк», на який дружина нашого героя витратила близько півмільйона доларів. Це не враховуючи двох паркомісць, вартість яких у цьому Ж К теж доволі, ну скажімо так, пристойна. До речі, знайомтеся, дружина Олега Кіпера Ірина. Вона також володіє маєтком у Яремче. А знаєте, що найцікавіше? Вона не просто друга половинка голови Одеської обласної військової адміністрації, а друга половинка із російським паспортом. Вперше вона з'являється на публіці лише у дві тисячі п'ятнадцятому році в ток-шоу, де Кіпер нахвалював її за оцінку його ідеального носа. Дуже зворушлива сцена, геш?
Э, Вы знаете, после рождения ребенка, когда начали говорить, чтобы у дочки носик пошел в папу, а не был маме.
А тепер увага! Паспорт громадянки Р Ф вона мала щонайменше до дві тисячі двадцять третього року. Хоча її чоловік говорить, що вона позбулася його раніше, у дві тисячі двадцять другому. І тут виникає питання, як вона могла в такій ситуації отримати українське громадянство за лічені місяці, коли процедура відмови від громадянства агресора зазвичай займає значно більше часу, бо для цього необхідно здійснити візит до консульства або безпосередньо до цієї країни, тобто до Росії. А це зараз неможливо. Ну бо комусь закон, а комусь от такі особливі умови. І це, шановні, ще далеко не останній такий приклад у цьому відео. Більше того, журналісти припускають, що дружина Кіпера може жити за кордоном. І якщо це так, то будь-яка нерухомість, якою вона володіє за межами України, мала би бути задекларована і нашим героєм. Але ж ні, його декларація – це таємниця за сімома печатями, бо він написав заяву в ен зе ка про приховування активів, оскільки він мобілізований. Дуже зручно. Що ж, а тепер час розглянути ще цікавий розділ цього детективу. Говоримо про Кіпера та його роль у експорті нашого зерна. Як виявилось, і тут він теж має чим здивувати. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році журналісти помітили, що наш герой начебто вирішив взяти під контроль експорт зерна з України, зокрема в Одеській області. Це можна було б зрозуміти, бо війна, багато чого треба контролювати. Та в результаті виникло безліч підозрілих фірм, які почали активно займатися зерновим бізнесом після серпня дві тисячі двадцять третього року. Тільки вдумайтеся, сорок фірм, які раніше ніколи не займалися експортом зерна, раптово вирішили взятися за цю справу. І це далеко не єдина дивина. Всі ці компанії були або засновані, або змінили власників саме в дві тисячі двадцять третьому році. І до того ж таки, вони не мають власної землі, і, що найцікавіше, не входять у жоден агрохолдинг. Іншими словами, з'являються такі собі компанії-невидимки, які не мають ні досвіду, ні бази, але одразу виходять на ринок з амбіціями великих аграріїв і містичним чином отримують підряди. Ну але найбільша таємниця цих компаній – це їх контакти. Виявляється, одна з них має номер телефону, який збігається з контактними даними ще ста тридцяти дев'яти інших юридичних осіб. А засновником іншої компанії значиться психолог з Узбекистану, на якого в Україні за останні два роки зареєстрували аж двадцять юридичних осіб. Я б тут чесно хотів ставити якийсь жарт, але у мене слів бракує, тому давайте краще ви щось напишіть у коментарях, хто такий цей психолог. А тепер увага! Усі ці сорок фірм-невидимок, разом узяті за останній квартал дві тисячі двадцять третього року, вивезли через порти Одеської області близько вісімсот тисяч тонн агропродукції. Загальна вартість сто п'ятдесят мільйонів доларів. Хоча сам Кіпер пояснював це, звісно, боротьбою із компаніями-одноденками та чорним експортом. Ніби це саме те, заради чого він взяв ринок під ручний контроль.
Ех, якби ж тільки не було цих дивних фірм із засновниками-психологами. Ще цікавіше, що в цій темі за чутками є і його кум. За даними журналістів, у схемах йому допомагав депутат облради від О П З Ж Володимир Осіпов. І хоча цю інформацію перевірити важко, але погодьтеся, збіги цікаві. До речі, про Осіпова і його зв'язок з іншим, не менш загадковим персонажем. Мова про Ігоря Наумця, бізнесмена з, уже не вперше у нашому розслідуванні, російським паспортом, який займався піском, щебнем та ще, як виявилося, вибуховими компонентами. Так от, майно Наумця в Україні заарештували, наклали на нього санкції Ер Ен Бе О, а от кошти до бюджету за два з гаком роки чомусь так і не потрапили. І журналісти вважають, що до цього міг бути причетним Кіпер. Більше того, Радіо Свобода знайшло докази зв'язку між головою Одеської ОВА Кіпером, депутатом О П З Ж Осіповим, російським бізнесменом Ігорем Наумцом та українським бізнесменом Сергієм Шапраном, який тепер володіє активами останнього. І на всьому цьому держава, ми з вами, недоотримали мільярд гривень, які могли би піти, ну, наприклад, на оборону. Ба більше, член О П З Ж Осіпов у деяких телефонних книгах підписаний як кум Кіпера. А ще дружина Кіпера чомусь позичила в матері Осіпова двадцять п'ять мільйонів гривень. Тобто тут ще й міжособистісні зв'язки з своїми, так би мовити, фінансовими інтересами. Це вже питання до Національного агентства запобігання корупції. Чому ці зв'язки не розглядають як потенційні корупційні порушення? Звичайно, відповідний запит журналісти ОБОЗ вже надіслали до антикорупційного відомства. І от вам ще вишенька на торті. Напередодні дві тисячі двадцять третього року посадовцям заборонили виїжджати за кордон. Але Кіпер вирішив, що на нього це не поширюється, і під Новий рік, коли всі інші залишалися в Україні, спокійно собі вирішив на святковий відпочинок за кордон. ЗМІ повідомили, що він поїхав через польський кордон двадцять дев'ятого грудня, а повернувся восьмого січня, провівши за кордоном сумарно десять днів. Кіпер факт поїздки не заперечував, однак відмовився розкривати деталі свого плану подорожі. Цікаво, що на той момент за аналогічний проступок публічно покарали іншого посадовця, заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Тож питання залишається відкритим, чому Кіпера це не торкнулося? І що найважливіше, чому при всьому цьому Олег Кіпер все ще може стати новим генеральним прокурором України? Ряд ЗМІ, як от ен ве, Антикор тощо, вважають, що саме Кіпера розглядають як одного з двох потенційних претендентів на посаду генпрокурора після відставки Костіна. А тепер наприкінці давайте підіб'ємо підсумки. Перед нами історія про те, як у певних людей навіть очевидні порушення можуть залишатися безкарними.
І питання, які ми сьогодні ставимо, стосуються не тільки того, чому в Кіпера особливі пенсійні умови, а й того, чому він і досі при посаді, попри всі ці сумнівні зв'язки, закордонні відпочинки і недекларовані статки. Можливо, Кіперу варто розказати про справжні джерела свого багатства. Що ж, на цьому сьогодні все. Залишайте коментар, що ви думаєте про таку кришталеву репутацію держслужбовця. І, звісно ж, не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Бувай!